В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Економічне зростання України багато в чому залежить від становлення конкурентноспроможного сільського господарства. Запорукою успішності сільськогосподарських підприємств в ринковому змаганні є використання сучасних технологій агровиробництва. Оволодіти необхідними для цього знаннями особливо непросто малим і середнім виробникам. Селянинові і без того вистачає роботи і в полі, і біля худоби, та й з ремонтом техніки повозитися доводиться. Озброїти селянина знаннями, зокрема агрономічними, юридичними, технічними, покликані дорадчі служби. Якщо ви володієте знаннями, дайте іншим запалити від нього свої світильники. Цей відомий афоризм якнайкраще ілюструє покликання сільськогосподарських дорадчих служб. Які послуги надають дорадники дрібним та середнім сільгоспвиробникам, кооперативним об'єднанням? Як загалом нині розвивається сільськогосподарське дорадництво в різних регіонах України, зокрема в Полтавській області? Про це далі в програмі «Моя земля, моє право». Система дорадництва зародилася в 19 столітті в Англії. Конкуренція підштовхнула аграріїв до пошуку найбільш досконалих способів виробництва. Відтак в село прийшли дорадники – фахівці, які несли селянам знання про сучасні технології. На початку ХХ століття вплив дорадництва збільшився, з'явились перші професійні дорадники і дорадчі служби. Відтоді сільськогосподарське дорадництво активно розвивається в усьому світі. І хоча рівень розвитку, економічний стан, законодавство, державний устрій в кожній країні різний, дорадчі служби в усьому світі націлюють свої дії на досягнення однакової мети – надати допомогу у підвищенні ефективності сільськогосподарського виробництва та рівня життя в сільській місцевості через надання інформації, практичних консультацій і навчання сільськогосподарських товаровиробників та сільського населення. У незалежній Україні перша сільськогосподарська дорадча служба з'явилася у Львові у 1998 році. Як і все нове, вона була сприйнята неоднозначно. Селяни сумнівалися в її необхідності, та час довів, на тлі сучасних економічних реалій без необхідних знань неможливо побудувати успішне господарство. Нині в Україні зареєстровано близько 70 дорадчих служб. Які послуги надають дорадники, розповідає президент Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб Роман Корінець.
Дорадчі служби надають як технологічні послуги, так і правові послуги, так і економічні зі збуту сільськогосподарської продукції, бухгалтерські послуги, тобто широкий спектр послуг. До речі, він стосується не тільки самого аграрного виробництва, а й розвитку сільської місцевості, план розвитку громади, надання допомоги в бізнес-плануванні, наприклад, зі створення фельдшерських пунктів, газифікації сіл, цим також займаються дорадчі служби.
Моя земля, моє право.
Українське законодавство, яке регулює діяльність дорадчих служб за висновками як і вітчизняних, так і іноземних експертів, достатньо продумане. Утім, реалізація його норм далека від досконалості. Як наслідок, із майже 70 зареєстрованих у державі дорадчих служб лише одиниці працюють ефективно. Серед таких Полтавська обласна сільськогосподарська дорадча служба. Мета її діяльності полягає у постійній взаємодії із селянами для інформування і навчання, адаптації виробників до потреб сучасного ринку, максимальній спрямованості на запити і потреби виробників. Як зазначила директор Полтавської обласної сільськогосподарської дорадчої служби Світлана Андрієнко, в області розробляються та впроваджуються такі стратегії і програми, які передусім сприяють розвитку малого та середнього аграрного бізнесу і передбачають тісну співпрацю з дорадниками. Одним із найуспішніших прикладів такої співпраці є обслуговуючий молочний кооператив в селі Сушки, розповідає Світлана Андрієнко.
За рахунок своєї дуже потужної благодійної діяльності допомогли придбати і облаштувати цей молочарський пункт. Інвестицій 420 тисяч. Дорадча служба допомогла людям освоїти ці кошти, розробити статут, зареєструвати. Ми провели тут 5 семінарів, чим годувати, як утримувати корів. Тобто ми виконуємо свої функції, консультаційний супровід, ми їх вчимо.
За підтримки дорадчої служби члени кооперативу «Молочник Сушки», який нині об'єднує жителів 4 сіл, прямо посеред поля облаштували пункт збору молока і встановили сучасний охолоджувач. Він протягом однієї години охолоджує молоко до 4 градусів і зберігає його. Якщо буде інша температура, то продукт не відповідатиме вимогам високої якості і його не приймуть для реалізації. Також тут працює лабораторія, розповідає голова кооперативу Лідія Левченко.
Заготовачі збирали молоко без якості, без аналізів, без показників. У нас на сьогоднішній день якість, яка відповідає всім вимогам, нараховується 90 членів кооперативу і 120 здавачів.
Дрібні та середні сільгоспвиробники Полтавщини, які співпрацюють з дорадчою службою, мають нагоду поїздити світом та побачити, як ведеться сільське господарство у розвинених країнах. Серед них і Олександр Мінич, голова фермерського господарства в селі Бутоярівка. На його фермі 136 голів корів, а молочарство стало сімейною справою, як сподівається фермер, передаватиметься від покоління в покоління.
З дорадчою службою ми співпрацюємо один рік. Ми разом проводимо семінари. Їздимо, переймаємо досвід в Ізраїлі, у німецьких фермерів.
Багаторічний досвід дорадництва на Полтавщині засвідчив, без обміну знаннями і без постійної підтримки селянам тяжко самотужки розвивати власне господарство.
Дорадництво ж сприяє підвищенню конкурентноздатності малого та середнього агробізнесу шляхом впровадження новітніх досягнень науки і техніки, поширення знань з економіки, маркетингу, оподаткування, права. Дорадництво допомагає людям повірити в свої сили і об'єднатися довкола важливої мети – розвитку села. Головне, аби на державному рівні була відповідна підтримка самого дорадництва. Приміром, Полтавська дорадча служба фінансується з обласного, районного, місцевого бюджетів, а також за рахунок реалізації міжнародних проєктів. Причому обсяг такої підтримки в рази перевищує фінансову допомогу, яку передбачено в державному бюджеті, каже президент Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб Роман Корінець. За його словами, торік на розвиток дорадництва в Україні з держбюджету було виділено 2 мільйони гривень, а це по 15 копійок на кожного сільського жителя України. Ще один бар'єр на шляху до ефективного дорадництва – нерозвиненість малого та середнього бізнесу, каже Роман Корінець.
Тих, що можуть платити надто мало, щоб дорадчі служби існували як система, цю функцію має взяти на себе держава. Це класичний традиційний приклад усього світу, особливо в країнах з перехідними економіками, якщо говорити про Європу.
Моя земля, моє право.
Практично в усіх країнах Європи сільськогосподарські дорадчі служби працюють переважно на комерційних засадах, користуючись державною підтримкою лише через відповідні урядові програми. Українська модель дорадництва передбачає бюджетне фінансування. Через труднощі, які виникають з надходженням бюджетних коштів, дорадники вимушені шукати додаткові шляхи фінансування, зазначає президент Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб Роман Корінець.
Бюджетний процес побудований в Україні так, що ці кошти до дорадників доходять наприкінці року, а дорадчим службам треба працювати протягом всього року. Така нестабільність бюджетного фінансування – це є проблемою. Розпорядження Кабінету міністрів від 2012 року передбачає створення Національного центру сільськогосподарського дорадництва, і як державна установа могла зразу ж отримувати як бюджетна установа фінансування на протязі року, а далі укладати угоди з приватними дорадчими службами, і це дозволило забезпечити ритмічність фінансування.
Кожна європейська країна дбає про існування ефективної дорадчої служби, тому обирає максимально вигідну для себе модель дорадництва, зауважує заступник керівника проєкту «АгроІнвест» Олександр Каліберда.
Без нього не буде поширення знань на тому рівні, який він потрібен, і не буде самого головного – інновацій. В сучасному світі елемент інновацій є вкрай важливим. Всі конкурують між собою, саме на основі цього можна бути конкурентноспроможним.
Дорадництво є важливим елементом розвитку диверсифікованого і ефективного сільського господарства.
З тим, щоб українське дорадництво відповідало високим міжнародним стандартам, проект «АгроІнвест» співпрацює з Національною асоціацією сільськогосподарських дорадчих служб.
Ми допомагаємо їм в інституційному розвитку, тому щоб вони краще могли аналізувати питання аграрної політики, впливати на них і в першу чергу через надання кращих послуг своїх членам і розвиток дорадчих служб і мережі дорадчих служб по Україні.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.